Тут на землі ми живемо між двох вогнів, між радістю і смутком. І в цьому теж є добро для нас. І Біблія говорить, що ми потребуємо і те, щоб ми переживали смуток. І в приповістях сказано, що при смутку, при переживаннях всяких, при сльозах серце робиться м'якішим. І ми потребуємо часто і пережити смуток, але так хочеться радості. І оця така радість, вона досить мінлива може бути. І навіть речі, які ми, які для нас приємні, з часом вони вже не викликають, буває, в нас е, тих емоцій, тої радості, яку ми, можливо, в перший раз пережили. Навіть люди, які закохані, які на початку, ну, якби просто одне побачення в них викликає бурю емоцій, радості. Через ну, десять років там спільного життя уже ця радість така більш помірна, якби, не, не така вже гаряча, як, можливо, на перше побачення. От. І інші речі. Дитина, їй подарували там якусь іграшку, вона загорілася, радіє, а вже там на другий день вже вона, можливо, байдужа до тієї іграшки. І оце така суть нашої людської природи, що ми навіть до доброго ми звикаємо і вже е, часто сприймаємо його як належне, і тої радості у нас немає. Якщо наша радість прив'язана до земних, дочасних речей, вона теж буде дочасною. Ось. І коли ми читаємо Біблію, дуже багато сказано про радість. І Бог не просто говорить якось про радість, а Він навчає нас радіти. Він навчає нас радіти речами, які мають вічне значення, які е, недочасні, які мають справжню цінність. І я хочу, щоб ми сьогодні просто, ну так, кілька слів, е, кілька думок звернути вашу увагу на те, до чого, чим закликає радіти нас Бог. Е, У Євангелії від Луки, десятий розділ, двадцятий вірш, Ісус говорить учням, коли вони, Ісус посилав їх на проповідь, вони повертаються і вони радіють, що бачили багато чудес, що і духи нечисті їм коряться, і вони зціляли, і от мали такий якби успіх, вони такі піднесені. Ось, але коли вони прийшли до Ісуса, Він говорить, що радійте не тим, що вам духи коряться, а радійте тим, що ваші імена записані на небесах. Якщо ви читаєте Євангеліє, то пізніше ви <clears throat> зустрінете історію, коли учні не могли вигнати нечистого духа. Тобто отой успіх, який вони мали, В іншій ситуації вже десь щось не спрацювало, і вже якби те, чим вони раділи, в цій ситуації вже, ну, вже їх не радувало, вже їх засмутило, вже вони розчаровані були. От. Є, є багато таких речей, коли ми одного моменту ми маємо якийсь успіх, чогось досягнули, навіть в служінні Богу, а в інших ситуаціях ми, можливо, робимо ті самі речі, але не, не маємо вже того результату, і радість та десь пропадає. Але Ісус звернув увагу на те, що незмінне, що завжди актуальне для нас, що є справжньою підставою для нашої радості. Він каже, радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Інший момент в Євангелії від Матвія, Нагорна проповідь, коли Ісус говорив про те, що віруючих людей будуть переслідувати, у них будуть різні труднощі, проблеми, але Він говорить до, до е, своїх послідовників, що навіть в таких обставинах радійте і тіштеся, тому що велика ваша нагорода на небесах. Ісус багато говорив про вічність, про небеса, про те, що справжнє наше життя, справжні наші цінності, справжня наша нагорода, вона все-таки не тут на землі, а вона на небесах. І саме тому вона є такою, яку ніхто не може вкрасти, ніхто не може зіпсувати. Ось, і саме тому, що вона в такому якби надійному місці, це теж дає нам підставу для радості. І Господь, ну, цим хоче, щоб ми себе потішали і знаходили в цьому, в цій вічній нагороді, вічній потісі е, джерело радості, навіть коли ми е, переходимо, проходимо якісь випробування, ну, неприйняття, труднощі, е, приниження, різні такі обставини, які, ну, насправді нас засмучують, але ми маємо завжди чим радіти. Також Ісус закликає нас радіти близькості з Богом. Я хочу прочитати з Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, з дев'ятнадцятого вірша кілька рядків. Ісус же пізнав, що хочуть, <clears throat> що хочуть спитати Його, і сказав їм: «Чи про це між собою міркуєте ви, що сказав я, незабаром, і вже мене не побачите, і вже мене бачити не будете ви, і знов незабаром, і мене ви побачите. По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Жури, журиться жінка, що родить, бо настала година її, як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння за радощів, що людина зродилася на світ.
Так сумуєте й ви ось тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої вам не відійме. Це було часи, коли Ісус ще був на землі, це було ще перед тим, як його мали схопити, розіп'яти. І коли Він сказав учням, що вони його не побачать, що буде якась розлука, вони засмутилися. Але потім він говорить, що так, ви засмутитесь, а світ зрадіє. Світ якраз він радіє, коли щось ми, коли ми страждаємо, коли щось проти Бога, світ радіє. Ось. Але він їх потішив тим, що все-таки потім він до них повернеться, що він воскресне. І далі оцієї радості ніхто від вас не відніме. І ось ця думка по-справжньому нас, як християн, має втішати. Адже в любих обставинах, чи то на війні, чи то у в'язниці, чи то на самоті просто, чи в любих обставинах ніхто від нас не може забрати Бога, близькості з Ним, можливості молитися, звертатися до Нього, можливості в своєму серці просто переживати цю радість. Коли ти роздумаєш про Бога, коли ти роздумаєш про те, що Він для тебе зробив, про Його обітниці, твоє серце завжди може радіти, завжди може знайти оце джерело радості, тому що Бог, Він завжди поруч. І це те, що дає мені сили на війні. Я просто не уявляю, як можна бути на війні без віри в Бога. Тому що ну, своїми силами просто, дивлячись на себе, дивлячись на ті втрати, на той біль, на ту несправедливість, на той гріх, на все, що тебе оточує, на те, що ворог має успіх, на, ну, ніщо не може тебе потішити і дати якусь силу, щоб, я не знаю, щоб не бути розбитим, щоб не впасти в депресію, щоб не, не почати, не знаю, там, пити чи, чи ще щось робити. Якщо ти не маєш Бога, ти просто будеш розбитий. І моє життя є свідченням того, що Бог якраз дає цю силу, не дивлячись на обставини на війні, е, встояти. Бог дає цю таку внутрішню таку міцність. Часто хлопці, коли десь там випивають, ще щось, вони, ну, кажуть, ми стрес знімаємо, ми там ще щось. Я кажу, я ж в тих самих обставинах, що й ви, і я чомусь так не знімаю стрес. Ну, кажуть, ну ти, мабуть, чимось іншим знімаєш стрес. І дійсно, я знімаю стрес тим, що я молюсь до Бога, я роздумую про Бога, я читаю Його Слово.
Ось, я говорю своєму серцю Божі обітниці, і це мені дає сили. Ось, і навіть незалежно від того, як я вже говорив, я не знаю, чи я доживу до перемоги, я не знаю, чи я наступний раз буду на цьому місці, на наступну неділю я вже буду знову там. Ось, але я знаю, що завжди Бог зі мною, і це моє таке невичерпне джерело радості. Також Бог навчає нас і закликає нас радіти за спасенних людей, за інших спасенних. В Євангелії Ісус говорив притчі, притчу про втрачену овечку, про втрачену драхму. І цим Він ілюстрував, Він каже, що так як радіє пастух, який знайшов ту загублену овечку, то тим більше радіють на небі, коли грішник, він спасається, він спасений Богом. І славнозвісна історія чи притча про блудного сина, в кінці батько говорить, будемо радіти, веселитися, бо мій син пропадав і знайшовся. Ось. І коли ми бачимо, як Бог знаходить нових людей, змінює життя людей, дає їм спасіння, преображає їхнє життя, це теж не може нас не раду, не раді, не радувати. От. І Господь хоче, щоб наше серце дійсно було таким відкритим, щирим, люблячим, і дивлячись на е, спасіння інших людей, на дію Божу в житті інших людей, ми теж можемо радіти. Е, нормально радіти простими речами, навіть такими, як от ми побачили рідну людину, знайомого, якого давно не бачили. Ми побачили посмішку дитини, ми побачили просто красивий там захід сонця, ще якісь речі. Ми багато можемо чим радіти, але, як я вже говорив, дочасні речі приносять нам дочасну радість. Нас легко вибити з цієї колії, якщо ми не маємо більш вагомих е, приводів, причин для радості. І я ще хочу прочитати е, з Псалма, п'ятнадцятого псалма, один вірш, який говорить про ту велику радість від стосунків з Богом. п'ятнадцятий е, псалом, одинадцятий вірш говорить: «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй».
Оце блаженство, яке е, переживає тільки та людина, яка має живі стосунки з Богом. Проста релігійність, якісь обряди, відвідування просто церкви, там, це не дасть вам тієї радості. Бог говорить, скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Поки ми не пережили <clears throat> особисто в своєму житті оцей смак стосунків з Богом, для нас оці всі слова, які я говорив раніше, вони будуть нічого не значущими, такими, ну, далекими, якимись незрозумілими. Це, знаєте, те саме, як людина, <clears throat> от, яка вона от чує музику, вона відкликається на музику, вона, можливо, притоптує в ритм, вона якось там підспівує, ще щось. І людина, яка дивиться збоку, яка бачить просто ці рухи, але не чує музики, вона не розуміє, чому та людина так себе веде. І якщо вона, та людина, яка музики не чує, просто буде імітувати рухи цієї людини, у неї не появиться радість від того, що вона чує музику, чи розуміння того, чому так людина себе веде. Так само в стосунках з Богом. Якщо ми не маємо цих стосунків, то ніяка форма така зовнішня не принесе нам цієї радості, цієї впевненості, цієї віри. І тому я бажаю кожному з вас е, мати вічне джерело цієї радості, мати стосунки з Богом, який незмінний, який завжди близький. І хочу сказати, що хоча радість і смуток в нашому житті переплітаються, на небі смутку не буде. Смуток – це тільки земна така сторона. На небі буде тільки радість. І тому я бажаю, щоб, дивлячись на ці свічки, на цю свічку радості, радості Євангелія, радості стосунків з Богом, прощення, спасіння, щоб ця радість була також і в вашому серці, не дивлячись на обставини. Амінь.